Плюс 5 поліцейських станцій. У селах Закупненської та Чемеровецької громади запрацювали поліцейські офіцери. Вони щоденно нестимуть службу у спеціально облаштованих офісах.
Тут створено два робочі кабінети. Це один для прийому громадян і надання їм послуг, а другий, каже, знаходиться для побуту, тобто для відпочинку офіцера громади. Ми зразу прийняли цей виклик, тому що ми розуміємо, що в умовах війни сьогодні безпека громадян, і, зокрема нашої територіальної громади, це є на першому місці.
Досвід з відкриттям поліцейських станцій Чемеровецька громада почала практикувати ще декілька років тому. І результати такої співпраці лише позитивні.
Оперативно староста на селі міг покликати на допомогу поліцейського офіцера громади і без документування самої причини міг вирішити її на рівні спілкування з людьми. Це давало можливість профілактично знизити рівень різних непорозумінь, як від найменших, це за межу, до найскладніших, де є якісь певні насильства в сім'ї, де є неблагополучні сім'ї.
Робота поліцейських офіцерів громади налаштована на покращення безпеки життя у громадах. І це поліцейським гарно вдається, адже на діалозі із громадянами вони майже цілодобово.
Ми сьогодні намагаємося в рамках цього проекту зробити так, щоб поліцейський якнайближче був до громади, до громадян і саме проводив превентивну роботу. Тобто він йшов на упередження і працював з громадянами задля того, щоб вони не скоїли в подальшому злочини, правопорушення або інші події, які можуть потім негативно впливати на розвиток громади і на її жителів.
Окрім звичайних обов'язків, відтепер на плечі поліцейських офіцерів громади покладатимуться ще більші повноваження. Одні з таких – це контроль у сфері дозвільної системи, ювенальна превенція та безпека дорожнього руху.